Доброго дня, шановні колеги. Хочу відразу сказати, що мій професійний шлях не дуже пов'язаний з культурним сектором, але він дуже тісно пов'язаний з євроінтеграцією нашої країни в ЄС. Я очолювала урядовий офіс під час подання заявки нашим президентом на членство і фактично відповідала за виконання великої домашньої роботи. На сьогоднішній день я представляю проект «Відновлюємо Україну разом», який реалізується громадською організацією АНС і є партнером цього заходу. І цей проект дуже сильно зорієнтований на тому, що має Україна зробити для відновлення в контексті євроінтеграційних процесів. І дуже велика частина нашого проекту, власне, присвячена сектору культури. Отож, невеличкий огляд проекту загалом. Культуру я розкажу досить детально, але просто для вашої інформації ми також займаємося євроінтеграційними процесами, пов'язаними з репутацією нашої держави, як держави, яка здійснює контроль суден в наших портах. На жаль, після митниці саме контроль суден в наших портах займав друге не дуже почесне місце в корупційних ризиках, пов'язаних з портовою діяльністю, а також з рекомендаціями Європейської комісії, які були умовами надання нам кандидатського статусу по боротьбі з відмиванням коштів. Ми дуже тісно співпрацювали з Державною службою фінансового моніторингу і найняли одного з найкращих відомих в світі експертів, пані Ільзи Знотіну, яка очолювала фінансову розвідку Латвії. І в нашому проєкті вона розробила для України архітектуру системи навчання по боротьбі з відмиванням коштів для таких фахівців, яка буде унікальною, єдиною в світі. І ми сподіваємося, що наші донори її дуже підтримують. В рамках нашого проєкту в нас працює експертна платформа. На сьогоднішній день в цій експертній платформі більше ніж 60 експертів долучилися саме зі сфери культури. Можливо, ви знаєте обличчя декого з тих людей, які становлять core team нашої команди. Пані Лінда Берзиня – це експертка з Латвії, яка співпрацює з Європейським парламентом, яка написала оцей звіт. Можливо, ви його отримали. Якщо не отримали, то отримайте. Він є англійською, українською мовою щодо євроінтеграційних процесів в культурі. До нас звернулися на початку нашого проекту Міністерство культури та інформаційної політики після того, як Європейська комісія за розділ «Культура, молодь, спорт і освіта» поставила Україні двійку по п'ятибальній шкалі. І міністерство звернулося до нас для того, щоб зрозуміти, що саме бракує, власне, в секторі культури і яким чином можна покращити цю оцінку. Всі рекомендації щодо покращення є в цьому звіті. І повірте мені, для кожного тут це буде дуже цікавий документ, тому що він містить посилання на актуальні документи, які розроблені Європейським парламентом по відновленню культурної спадщини України, на багато інших документів, які допоможуть вам знайти ті тренди і відчути ті тренди, що важливо в Європі для того, щоб отримати фінансування ваших проєктів. Пані Луїза Мороз перетворює наші занудні звіти у більш цікаві тексти і говорить простою мовою про те, що відбувається. Маємо радість працювати з пані Наталією Кривдою і Вікторією Колєсніковою у нашій експертній підтримці Українського культурного фонду щодо нової редакції стратегії Українського культурного фонду. Пан Ярослав Петраков приєднався до нашого проєкту влітку цього року і координує діяльність всіх тих чудових і надзвичайно розумних людей. І пан Тарас Маршалок, викладач університету Тернопільського і експерт Київської школи економіки, працював над дуже теж важливим нашим продуктом. Це аналіз фінансування культури в регіонах у 2022 році. Отож, це три продукти, про які я вам сказала. Крім цього, в рамках культури наш проект надає експертну підтримку Міністерству культури щодо розробки нормативно-правових актів про використання пам'яток культурної спадщини та розробку деяких реєстрів. Аналіз стану євроінтеграції в культурі. Як я вже сказала, тут ви можете, якщо вам не дістався цей звіт, QR-код відсканувати і його закачати. Дуже рекомендую, тому що в цьому звіті дуже велика увага приділяється, власне, можливостям України приєднатися як до різноманітних програм, так і брати участь у формуванні спільної європейської політики в рамках культури. Просто відчувати ці тренди, бути не ізольованими від Європи, а йти з нею пліч-опліч у тому, що для них важливо, почитати, які є пріоритети у культурі в програмі сталого розвитку, включити це в ваші грантові заявки, дивитися на інклюзивність, дивитися на різноманіття, транскордонне співробітництво і всі ті речі. Тут мільйон підказок, повірте мені, це дійсно дуже корисний документ, і я дуже раджу вам з ним ознайомитися або онлайн, або офлайн, роздається на рецепції. Стан фінансування культури та місцевих видатків. Тут ми теж ви можете закачати. На жаль, ми не брали дуже важкі ці звіти, тому я рекомендую закачати цей звіт, кому цікаво, або знайти на сайті АНТС.
Насправді я трошки зупинюся, тому що це доволі болючі питання, і оскільки цього звіту нема, хочу просто декілька трендів вам показати. Ми зробили аналіз за 10 років, що відбувалося з фінансуванням культури в регіонах. І ми знаємо, багато критики було з різних боків, і від громадських організацій, і не від громадських, що культура не на часі, і що треба зупинити фінансування культури, взагалі нічого не фінансувати. Хтось каже, треба фінансувати. Ви бачите, жовте – це фінансування місцевих бюджетів в відсотках. В 2022 році воно фактично було таким самим, як і 10 років. Але якщо ви подивитесь на голубу полосочку, то ви побачите, що в 2022 році на культуру з державного бюджету України виділялось дуже мало коштів – 0,16%. І добре це чи погано, причини зрозумілі, але постає питання, чи є ще можливість <laughs> менше фінансувати культуру, як деякі активні громадяни висловлюються, що це не на часі. Отож, це фінансування тих 3% бюджетів місцевих, які йшли на культуру, куди воно йшло. Як ви бачите, і планові, і фактичні видатки переважно йшли на оплату праці. 61% по факту був спрямований на оплату праці. Поточні трансферти використання товарів послуг і 4% замість запланованих 2 на придбання основного капіталу. Також дуже цікавим, я думаю, для багатьох з вас буде порівняння середньої зарплати штатних працівників в економічній сфері загалом в 2022 році з середньою зарплатою працівників у сфері творчості та мистецтва. Отож, середня зарплата в економічній сфері, ну, загалом по року була 14 847 гривень. Середня зарплата штатних працівників у сфері творчості і мистецтва 11,50 і середня зарплата штатних працівників у сфері бібліотек, архівів, музеїв та інших закладів культури 10 469 гривень. Ну, навіть з середньою зарплатою в економічній сфері це дуже сильно велика різниця. І насправді, коли кажуть, як можна витрачати гроші на культуру, ми бачимо, що це гроші в основному йдуть на не дуже високі зарплати працівників у цій галузі. Важливо теж, мені би хотілося, щоб ви розуміли, що переважна частина цих коштів іде рівнозначно там на клубні заходи і бібліотеки, музеї, виставки. Трошки фінансуються театри, трошки інші заклади культури, майже не фінансуються заповідники і майже не фінансується кінематографія.
Отож, оновлення стратегії УКФ. Ми сподіваємося, що ми на завершальному етапі нашої підтримки Українського культурного фонду, нашої експертної підтримки, і дуже щиро сподіваємося, що буквально скоро ця оновлена стратегія буде представлена. Я сподіваюся, що навіть публічно <laughs> цього року. Що ми ще робимо? Дуже великі дискусії викликала в експертній спільноті те, що Україні немає української культури в Ukrainian Facility Fund. Завдяки нашим експертам, нашій експертній платформі ми зробили офіційне звернення на Кабінет міністрів України з вимогою включити культуру в програму фінансування Європейського Союзу з відбудови України. Направили пропозиції щодо цього фінансування і будемо сподіватися на подальший конструктивний діалог. На той момент, коли я складала цю презентацію, підписала 72 відомих в сфері. Зараз це більше 100 відомих в сфері експерта, які підписалися під зверненням до прем'єр-міністра України. В наших заходах ми намагаємося підтримувати заклади культури. Ви бачите тут от з Луцької картинної галереї сучасного мистецтва і так далі, тому що, звичайно, що всім зараз складно виживати і важливо тематичні заходи робити там, де є ті люди і де інші можуть долучитися до того світу тендітного і такого fragile, якби <laughs> англійською, да, який зараз виживає. Наші плани – завершити рекомендації з фінансування для регіонів, розробити план заходів по євроінтеграції. І зараз ми ведемо перемовини з посольством Латвії і Латвійським міністерством культури по такому навчальному туру, <clears throat> де ми зможемо і працівників міністерства, і представників громадських організацій, і різних закладів в обмеженій, звичайно, кількості відправити в адвокаційний короткий тур і поділитися тим, як громадські організації впливають, взаємодіють з урядом, з міністерствами у формуванні культурної політики своєї держави або культурних політик, я би так сказала. На цьому дякую за увагу і гарної, продуктивної вам сьогодні роботи.